Привіт, дівчатка! Як ви вже здогадалися, буду знімати порожні пляшечки. Буду все швиденько, якось все не хватає у мене часу. До речі, вітаю всіх з наступаючим новим роком. З при... ну, е, ну да, з наступаючим новим роком. Сьогодні тридцять перше число. Щоб у всіх було е, все, що вам хочеться. І головне мир, щоб оті всі кацапи в двадцять три п'ятдесят дев'ять отак щезли разом з тими своїми болотами, щоб утворився такий от океан і все. Так, поїхали. Перше покажу, це ось така масочка для волосся. Мені приходила в подаруночок від Наталки з Києва, канал Наталка з Києва. Класно, аромат взагалі бомбезний. Тут, знаєте, якби навіть маска не працювала, я б її повторила заради аромату. Обов'язково, якщо буду бачити десь в магазинах, обов'язково повторю, тому що мені дуже подобається. Тут ще раза два мені вистачить, можливо, три. Але вже хочу просто, щоб воно в мене не валялося, то вам покажу і потім закінчиться, викину. Так, далі поїхали. Шампунь в мене закінчився, приходив мені від Оксанки, канал Оксі. Класний шампунь, він для сухого волосся, але з тим кондиціонером, який тут був, дуже гарно працює. Кондиціонер ще є, шампунь е, закінчився. Це, якщо я не помиляюся, Юнайс. Е, так, закінчився також подаруночок від Оксанки, це від Фармасі, ось такий гель для душу. Гель для душу дуже класний. От крем для рук мені, мені дуже швидко набридав аромат, а гель для душу ні, все з ним було добре. Е, покажу вам, фарбувала я волосячко, інтенсивно коричневий, п'ять двадцять п'ять, це вже вдруге ним фарбую і маю ще в запасах таку фарбу, хоча на літо хочеться мені чогось червонішого. Ось таке мило Greenway, це якесь там з бавовною, тут воно все пообдиралося, дуже неякісна упаковка, більше повторювати не буду, я взагалі його щось там за копійки тоді брала в Єві. Також Greenway, також брала за копійки, але цей мені більше сподобався, це з кокосом, дуже гарний, його навіть можна було сміливо використовувати як гель для душу, тому що ось це мило можна було використовувати лише як мило для, для рук, і то, знаєте, ну так. Також у мене закінчився тонік, тонік улюблений, до речі, Optimals будуть оновлювати, я не знаю, ну, мені здається, всю лінійку не можуть оновити там тільки якусь одну серію, обов'язково будуть всю лінійку, тому треба записатися. Тому що цей тонік – це тонік, який мені підійшов на сто відсотків і, і міняти його не хочеться. Також закінчився у мене крем денний Optimals. Е, нормальний, беру його вже не вперше, нормальний, правда, чередую з іншими різними, тому по гарній ціні обов'язково теж куплю. Е, сиворотка. За сиворотку нічого не можу сказати. По-перше, її багато залишається, тоді важко достати. По-друге, поганого вона нічого не робила, хорошого я теж не помітила. Ну, зволожувала та й зволожувала. Була та й була, можливо, буде гарна ціна, повторю, але хочеться пробувати щось інше, можливо, знайду щось краще. Умивалочка закінчилася у мого сина, беремо, чередуємо з чайним деревом, раз ту, раз ту.
Зубна паста. Це від Оксанки, канал Оксі, приходила мені в подарунок. Класна, це відбілююча. Кулькові завжди є. Ну, мені подобається. Діти міняли щітки. Ось це донечка міняла. Ось це син міняв. Е, викидаю, тому що вже в нього, бачите, це він десь прижався, він такий не був. Він же ось місцями, я вже навіть його не стирала. Десь тут то він, бачите, він тріскати почав, тому перед Новим роком викидаю, візьму вже собі з Нового року щось новеньке, це вже е, все. Е, крем під очі, класний, вже не перший, брала, беру і буду брати. Е, масло для тіла, десь вони пропали з каталогів, у мене ось вчора буквально вимазала, класне масло, взагалі супер, шикарне, обов'язково повторю, коли побачу. Е, масочка, масочка супер. Якщо користуєтеся з нею регулярно, отак там не раз у місяць, а регулярно, то супер класно, ну, класна маска, обов'язково повторю, коли буде по гарній ціні. Так, дуже багато тестерів, бачите, у мене закінчилися. Це у нас під очі. Оцей зелений під очі мені сподобався. Це денні нічні креми мені сподобалися всі. Я тільки хочу показати, що мені не сподобалось. Серум. Цей дуже рідкий, цей що зелений, той рожевий у мене ще не закінчився, пробник мені більше подобається. Рожевий під очі мені не сподобався, тому що він, коли поки не впітався, він мені дуже стягував шкіру. А вже коли впітався, був все норм. Ну, був дискомфорт, от тільки нанесла, таке було відчуття, що в тебе її, блін, якимись прищепками стягнули. То тому не хочу більше. Умивалочки нормальні, але за таку ціну я їх купувати точно не буду, хіба що в тестерах будуть попадатися. Це приходило від Іринки. Ой, боже, таке погане освітлення, в нас немає світла. Ірвіво. З одного пробника нічого сказати не можу. Сі сі крем старої версії. Норм, але купувати не буду, тому що є інші тоналки, які не гірші. І так, у відливантики я трошки використовувала. Це ті, що мені приходили від Оксанки Оксі канал. Кім Кардаш'ян, це взагалі супер. Він в морозну погоду, дівчата, це так класно. Особливо на вулиці в мороз, це дуже супер. Так, це, це скандал, со скандал. Ви знаєте, я його так хаяла, що він дуже солодкий, взрив, дуже такий вирве голова. Дівчата, він так гарно звучить на морозі на вулиці. І коли була морозна погода, я кудись бігла, я обов'язково його брала. От тільки його, тому що він засолодкий, ну в морозну погоду він смачно солодкий. І Moschino Toy два, це жовтенький ведмедик, я ним користувалася ввечері після душу, то дуже він освіжає, класний.
Що в мене закінчилось з декоративки? Ось це від Avon. Це цей шоплампер. Тут ще трохи є, але викидаю, закінчився термін придатності. Зараз він дуже холодить, взиму ним не покористуюся, я вже не хочу все. Викидаю, тому що він вже дуже-дуже у мене давно, ще й він... Ні, не хочу, мені губи дорожчі. Помада Revolution, така вона була ніжно-рожева. Добила, <clears throat> тому що, вже знаєте, це я повишпортувала, бо хочу помити ці, цю футляр, він дуже гарний, і щось сюди переварити. Але дуже багато я вже звідти випорпала і викинула, тому що в неї змінився аромат. Мені губи дорожчі. І від Oriflame, така On Color. Та сама ситуація, теж, бачите, так неакуратно вишпортала, викинула, щоб воно вже не валялося, щоб в мене де дитина його не взяла і на губи не нанесла, тому що дуже хімозно почав пахнути. Його там, звісно, було трошечки, тому що я десь там щось переварувала, її додавала, але ось так, не закінчила, а повикидала ось ці дві помадки. Це теж довикидаю. Ось такі порожні пляшечки у мене були в грудні місяці. Може, дуже швидко, дівчатка, вибачайте, може, погана картинка, теж вибачайте. Чомусь вимкнули у нас світло, я не знаю чому. І мені по-іншому нема як вам показати і розказати. Поки є час, поки в мене ще там дітки сплять, і я маю час зняти, то я знімаю, тому що коли вімкнуть світло і дітки прокинуться, це буде жах, я точно не зніму. Ось такі порожні пляшечки, ось такі відгуки. Надіюсь, відео моє вам було корисним, цікавим. Залишайтесь у безпеці, у нас, до речі, ще й тривога, але поки тихо. Бережіть себе і всім веселого нового року, веселого, безпечного, щоб нічого ніде не сталося, щоб усі залишились живі, здорові, щоб рашка пропала, щоб утворився такий великий-великий океан, який ми назвемо Кацапський океан. Ну, отак от. Все. Дякую всім за увагу. Пока-пока.